Добрий день, добрий день, друзі. Всі, хто мене дивиться, всі, хто мене чекає щодня з прогнозом. От, я ще хворію, але, але все одно я вас не покидаю. Тому, як завжди, я записую свій прогноз. Це вже буде прогноз у нас на... Так, яке це сьогодні вісімнадцяте, значить на дев'ятнадцяте. На дев'ятнадцяте липня. Так, які в мене тут міста. Беру, беру наші списки, беру наші міста. От, перше, звісно, що ми робимо, незважаючи на те, що ми трошки, я трошки прихворіла, це ще не повод, це не значить, що ми будемо все одно себе запускати. Звісно, людина, коли хворіє, вона не така гарна, як їй хочеться, але нічого страшного. Я думаю, головне вилікуватися, все остальне, як то кажуть, вилікуватися і щоб війна закінчилася. Все, парфумимося, дівчатка, все одно парфумимося. Як би там ми... Дуже жарко, я вам скажу так. Чесно, я навіть ці дні, звісно, ніякими не кремиками, нічим не користувалася, бо насправді така жарінь, що просто неможливо. Неможливо. Так, до речі, треба вдіти кульчики, які мені подарував Ашан. Вже трошки, да, тако трошечки людина е- щось одягає, якісь прикраси, і вже все змінюється. І змінюється і настрій людини, і змінюється. Я вам скажу чесно, колись моя мама казала, носи, поки є, є бажання носити, прийде час, коли ти його не захочеш носити, і воно тобі вже буде все не потрібне. І да, коли ти хворієш, ух ти, як в мене красиво розірвався, дивіться, як в мене браслетик красиво розірвався. Я навіть не побачила, ах ти холєра. Щось дуже часто в мене рвуться прикраси. Так, ну тоді візьмемо цей червоненький. Такий червоненький буде. Щоб додавав мені трошки сили і додавав трошки, трошки додавав якоїсь, не знаю, наснаги, енергії. Що там червоний, червоний колір символізує енергію, здоров'я. Так, добре. Да, прическа, звісно, у мене така сама, як і я сьогодні. Ніяка. Ну, нічого страшного. О, та треба вже йти до парикмахера, щось робити, але річ в тім, що те, що я хочу, ніхто не може зробити те, що я хочу.
Так, поїхали. На дев'ятнадцяте, така пожаловалась. Я вам хочу сказати чесно, е- в бу- про будь-який, от я стикнулася, треба були і будівники, будівельники, треба там і, наприклад, ну, багато спеціалістів різного роду треба. Скажу так, наші люди не вміють і не хочуть робити щось добре. Вони не хочуть вдосконалювати свою, свої вміння. Дуже мало людей, які дійсно щось дуже-дуже класно вміють робити. Хорошого спеціаліста в будь-чому знайти дуже велика проблема. Тому я вам хочу сказати, ось тому не треба казати, ой, чого це хтось, у когось краще виходить, і там всі йдуть, а до другого ні. Тому що треба бути хорошим спеціалістом. А вам здається, ви щось таке одне навчилися робити добре, і все. Це стосується всього. Так, ладно. Кривий Ріг. Кривий Ріг на дев'ятнадцяте липня. Дивимося, що там у нас у Кривому Розі. Оно, що у мене там, коротше, щось таке непонятне. Кривий Ріг на дев'ятнадцяте липня. Якісь майстри, чи якісь люди, чи якісь, якісь топ-менеджери на производстві, вони, вони здалеку, або вони їдуть, ну, туди уїжджають, да, або вони уходять. Ну, це таке, коротше, це до нас, я скажу чесно, нічого такого відношення немає. От, е- але я думаю, це пов'язано щось там з Метінвестом або з цими, як його. Бахката буде десь, десь, десь в стороні, ближче туди, чи до кар'єрів, чи до, коротше, до якогось производства такого. Е, бахкатиме чого? Тому що там будуть збивати. От. Але це може бути ще сказано, що, знаєте, може бути так, якесь підприємство закриває свої закордонні проекти, того, що там, ну, щось вони уходять з ринка, отак от скажу. Це, скоріш за все, я думаю, ну, Криворіжсталь, Металстіл, оці всі, оця, оця компанія буде. Апостолова, дев'ятнадцяте липня. У вас должна произойти якась трагедія з жінкою, о, з мать, от карта матері там випадає. Тобто, або це пожила стара жінка, от, або карта матері. Тобто, якесь таке питання буде, що будуть всі обсуждати дуже сильно. Інгулець.
На дев'ятнадцяте нуль сьоме. Нічого, все, все одне й те саме. Все одне й те саме. Чути періодично гупання зі сторони е, приватного сектору, ну таке от, не более того. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Зеленодольськ, до вас буде летіти, прям можна буде або чути, або бачити е, цю зброю. Е, його, його зіб'ють, і це, по-моєму, будуть розвідники. Тобто дрони-розвідники. Так скажу. Так. Зеленодольськ. Нікополь. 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 Ой, у вас постійно через цю воду постійно ще що? А у вас щось буде якась е, п- чи приватний сектор, інтересно, в- е, у вас може через воду е, попасти якісь люди. Ці люди брехуни, от вони можуть, вони або колись жили там, да, наприклад, от, або в сторону приватного сектора там вийдуть. Ну, вони якісь такі, коротше, погані ці люди. Ну, погані, ну, якісь ті, чи диверсанти, чи щось отаке, поняли? Щось так. Так, Павлоград. Павлоград. Павлоград на дев'ятнадцяте нуль сьоме. В Павлограді буде чути, як бахкає, збивають, є силове воздействие. От, і може бути загорітись якийсь забор. І це близько коло підприємства. Так, Черкаси. Черкаси. Черкаси на дев'ятнадцяте нуль сьоме. Так, Черкаси, щось у вас там буде пов'язано, якісь неприємні новини будуть пов'язані з мобілізацією. Черкаси, обстріли, що буде з попаданням? Ну, дивіться, е- на Черкаси летить розвідники, ну його зіб'ють. І це вже не вперше вони летять, вони щось там винюхають, вишукують у вас. Так. За... А Черкаси, Херсон, Херсончик. дев'ятнадцяте.
Херсончик, там, де завод, там, де підприємство, там, де виробництво, там вже люди підуть і там буде якась, е, або зіб'ють, або пожежа, щось отаке, гепання буде. Так, Запоріжжя. Запоріжжя, дев'ятнадцяте нуль сьоме. дев'ятнадцяте нуль сьоме. Запоріжжя, дев'ятнадцяте нуль сьоме. дев'ятнадцяте. Буде бахкати дуже сильно, в тому районі вже бахкало. А ще, не знаю, якимось чином буде смерть жінки. Е, вона чогось багатьох людей сколихнеться смерть. І це може бути, ну, при, а, ну, коротше, чи при исполнении яких-то обязанностей, чи про, е, то есть, ну, щось, щось людина працювала. Так, Дніпро, дев'ятнадцяте. Дніпро, дев'ятнадцяте. Ну, нічого, тут свої якісь, якісь машини наїхали, щось там, якийсь кіпіш садять. Так, Миколаїв. Миколаїв, боже, така жара, що мене, я чувствую, як мене, так знаєте, в пот в мене так вщ, і уходить. Так, Миколаїв, Миколаївчик. Духотінь. На дев'ятнадцяте нуль сьоме. дев'ятнадцяте нуль сьоме. Приватний сектор у вас там страждає якийсь, туди постійно щось, щось, ну не то, що летить, а там збивають і ото уламки падають. Так, ем, Одеса.
Одеса. Одесочка на дев'ятнадцяте ноль сьоме. У вас може бути силове воздействие на якийсь будинок, то есть тут там над- коло нього або зіб'ють, або над ним зіб'ють, або е, ну, будуть люди такі, знаєте, я би так сказала, без. Щось там, коротше, якась проблема в тому домі буде. Отак. Я не можу сказати, що саме, пожежі не бачу, але люди будуть чому, через щось об- м, чомусь обмежені. Ну, наприклад, щось зіб'ють, воно впаде на, па- на кришу і поламає кришу. От, скажімо так, поняли, о чому я? Тобто в такому плані. Так. Все-таки якась пожежа буде. Все-таки якась пожежа буде. Так, друзі. Підождіть секундочку. Так, Чорноморськ. Чорноморськ. На дев'ятнадцяте ноль сьоме. дев'ятнадцяте ноль сьоме. двадцять четверте. Якийсь будинок, там люди не живуть. Там люди не живуть, буде бахкати десь над ним. І е, за містом щось таке, те, що приносить гроші, от воно його або доруйнують, або доб'ють, або вже, ну, поняли? Тобто воно перестає функціонувати взагалі. <clears throat> Чорн... Так, Київ, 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 Київ. Ще Гундосю, бачите, є ще в мене. Гундосіня. Київ. дев'ятнадцяте ноль сьомого. Київ, у вас дуже щось якийсь м- великий обстріл, прям багато якихось, ом, е, ну, скажімо так, чи не попадань, може бути. Ну, тобто якихось е, моментів неприємних, да, там, де ви не очікуєте зовсім. Там щось впало, поламало, там якась пожежа, щось от такого плану. Тобто є якийсь іще от якийсь будинок, багатоповерхівка, там буде достатньо трагічна ситуація. Е, пожежа, пожежа, багато машин будуть їхати туди, е, гасити цю пожежу. В общем, Київ, треба бути акуратним. Я, так як я зараз хвора, то я трошки ще, знаєте, така не туди і не сюди. Так, Харків. Харків, дев'ятнадцяте ноль сьоме.
Харків, приватний сектор горить. В тому самому районі, де завжди були проблеми. Там, там часто, часто туди щось чи прилітає, чи щось там горить. В общем, там часто якісь ситуації. Хмельницький. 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 дев'ятнадцяте. Щось на роботі зупиняється у вас, якийсь, якийсь производственний процес зупиняється. І якийсь населений пункт коло Хмельницького там збивають. Так, Полтава. Полтава, дев'ятнадцяте нуль сьоме. Полтава, дев'ятнадцяте нуль сьоме. Приїжджають до вас якісь хлопці. Вони вже до вас вже приїжджали і знову приїжджають. Щось таке трошки кіпіш у городі насадять. Покровськ Донецької області. Покровськ дев'ятнадцяте нуль сьомого. Покровськ. Покровськ є пожежа, і ця пожежа уничтожить щось повністю е- таке. Там то остануться рожки до ножки, воно якесь приносило користь. Тобто, чи производство, чи щось таке, що має, має е, ну, таку, як би сказати, його цінність матеріальну. Так скажу. Покровськ, Покровськ. Е, і там є місце, де, де м, якісь, ну, майстри або люди ще щось вміють, що щось вміють. От там є е, місце, де буде велика пожежа, туди вже раз прилітало, але люди вже звідти підуть. Люди вже звідти підуть. Так, і Кропивницький. Кропивницький. О, впала карта на Кропивницький, <laughs> окремо випала. Так, Кропивницький, дев'ятнадцяте нуль сьоме.
На околиці міста, десь в районі якогось дитячого чи закладу, чи площадки, сильно бахне, там можуть впасти уламки. І на будинок якийсь щось поламають. Чи то колодязь, чи то водопровод, чи то, коротше, там жидкость якась ліється. От, акуратно. І буде, будуть устранять пожежу в приватному секторі. Чи село, чи приватний сектор, щось таке. Так, друзі, ну тепер, тепер ми з вами... О, що це в мене таке? Порада. Кристалики. Ну, кристалики вам цей раз не можу показати. Вони лежать, повірте мені, от у вас є смарагдовий, рожевий, чи цей блакитний, рожевий чи смарагдовий. От вибирайте, який вам, яку пораду вам, під яким кристаликом у вас буде порада. Так як я це записую на телефон, думаю, що може скоріше якось е, загрузиться це відео. От, то, бо коли нема світла, то немає і мобільного інтернету. І тут я можу зробити, купити генератор, ну, скажімо, да, там, чи акумулятор, щоб в мене було світло, да, чи даже, а якщо немає інтернету, то, ну, це ж не я роздаю інтернет. Поэтому там хтось мені казав: ой, купіть до роутера усилитель. Проблема не в усилителі в роутера, проблема в тому, що, е, наприклад, той же самий Гранд Телеком, який дає мені інтернет, він не працює в цей момент, коли виключено, його вишки не працюють. От. Той же самий там, е, чи кабеля його, да, той же самий е, мобільний інтернет, я купила і Vodafone, я купила вже і Life, і все купила, і скажу чесно, ніхера воно, якщо як нема світла, то немає нічого, навіть Vodafone не допомагає, по большому счету. Так, порада блакитному кристалику, хто вибрав блакитний кристалик. Порада рожевому кристалику. І смарагдовому кристалику порада. Так, ті, хто обрали блакитний кристалик. Ой, воно як оце, це, знаєте, як то кажуть, як ти больний, чи якась жара, чи ще щось тобі не подобається, блядь, воно так тяжело работається. Карти приліпаються, десь падають. От мене бісить моя прическа, мене зараз бісить моя, ну, внешность, то есть я не настолько, как бы, хороша, як мені хочеться. Мене це все кумари. Капець. Це так роздражає, <laughs> коли ти хворієш, все тобі так ще й ця жара дурацька. І цього світла ще нема. То хоч би якось би, може, там помилив, вложив в коси, там, чи ще щось. Ну, коротше. Так, пожалувалась вам. Знаєте, як то малі діти, быстренько пожалійте мене. <laughs> Так, друзі, хто обирає блакитний? Хто обрав блакитний кристалик? Що вам потрібно зробити? Є дуже болезненна ситуація, і от, яка, яка є з імператором. Імператор — це у нас може бути батько, начальник або ваш чоловік. І треба її трошечки, знаєте, протягнути цю, цю операцію, чи кажу операцію, чуєте, ситуацію. Тобто є якась ситуація, яка вам не дуже приємна, ви за неї переживаєте, щось вона не якета. От, от вам треба трошки умірити пил і почекати. Почекати. Рожевенький кристалик. Хто обрали рожевенький кристалик, що вам робити? А вам треба збиратися в дорогу до якоїсь жінки досить неочікувано. От. Або з якоюсь жінкою. Пентаклєва жінка, це вам від неї буде користь. І смарагдовий, смарагдовий, смарагдовий кристалик. Що вам робити? А вам вдома в сім'ї треба трошки поманіпулювати, пособлазнять по свого коханого, да, або щоб все було з любов'ю, або це ще карта вибору. Треба ще якийсь вибір зробити, значить, щось вибрати, обрати. Що ви будете робити, як то кажуть, е- як это, помиловать, казнить или помиловать. Вот так вот. Казнить нельзя, помиловать. Ну от, поставте кому там, де. <laughs> Там, де треба поставити кому. Так, друзі мої. Віршик. Сьогодні я геть не виходила з дому, тому нічого не висилала нікому. Що вам таке прочитати? Ось. Не тримай, відпусти, я не хочу. Не задобрюй мене, не моли. Не про тебе всі мрії дівочі і надії у мене були. Не тобі мої думи щоночі, і тобі не писались вірші. Якщо серце не хоче жіноче, то вона не відкриє душі. А він слухав мене і сміявся, щоб лишилась, робив все, що міг. І листочком каштану торкався вперто серця мого кривий ріг.
Ну, такі вірші я пишу, писала своєму, своєму містові. О, все одно я його люблю, яке воно не є. Звісно, в мене болить серце, що воно не таке квітуче, що десь воно не таке гарне, що десь воно не таке заможне, але все одно я його люблю. Отже, мої друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, які на мене підписані і мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. А ще не забувайте переходити до мене на головну сторінку мого каналу. Там намальовано, ну, там, де заставка море, це медитація «Захисний купол». Обов'язково її робіть, вона вам допоможе зберегти свої сили, свою енергію і захистити світ ракет. Ну і, звісно, зберегти своїх коханих, якщо вони зараз у вас на війні. Або, або просто близьких рідних людей. Все, всім пока-пока, чомики-бомики.